Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Ну що, відпочили від горорів? Давайте до них повертатися. Хоча сьогоднішній фільм насправді горором не є. Це фільм «Обманка», який лише намагається виглядати як постгорорний кінематографічний твір, а насправді є сімейною драмою. Ми з вами сьогодні обговорюємо сучасного класика кінематографу, доволі недооціненного, якщо говорити про те, як його сприймають критики і як сприймають мейнстримні глядачі. Хоча з іншого боку, усі нашого сьогоднішнього героя Стівена Содерберга люблять і шанують. Але це відомий парадокс. Про Содерберга в самому першому нашому подкасті, який був присвячений операції «Чорний кейс», ми вже поговорили. Настав час підняти тему чергової його кінострічки, яка нещодавно побувала в українському кінопрокаті. Я читав лекцію перед показом у «Планеті кіно», я публікував два великі тексти про потойбічне, або краще, напевно, перекласти цей фільм як «Присутність», про цю стрічку 2024 року. І от сьогодні в нашому подкасті ми знову обговорюємо Стівена Содерберга і будемо розбирати його перший, хоча це і обманка, як я сказав, але все ж таки перший в його фільмографії горорний фільм. Поїхали! Потойбічне, або все ж таки «Присутність» в українському кінопрокаті фільм назвали «Потойбічним». Це містико-психологічний трилер, знятий від першої особи, дякую тобі, Содерберг, за винахідливість, у стінах одного будинку. Все дуже просто, все доволі містично, але водночас і технологічно Содерберг інакше не вміє. Потойбічне – це нетипова сімейна драма. І в чому проявляється нетиповість цієї сімейної драми, ми ще поговоримо. Це напівекспериментальний слоубернер, або, як прийнято казати, пост-горор про привидів. Це чергова незалежна робота режисера, оператора і монтажера. Він сам відзняв цей фільм і сам його змонтував, Стівена Содерберга. На 100% авторська робота. Содерберг – це той режисер, який увірвався у світ великого кіно і зі своєю дебютною кінороботою «Секс, брехня та відео» отримав золоту пальмову гілку на Каннському кінофестивалі. Оце так дебютант.
Ерін Брокович, Трафік, трилогія про друзів Оушена, Бульбашка, дилогія про Че, Зараза, фільм, який став страшенно популярний під час пандемії. Трилогія про Супермайка, Удача Лохана, Без різких рухів, Замкнене коло, Операція Чорний кейс. Содерберг знімає багато. І кожен його фільм, навіть той, який можна назвати найменш вдалим, заслуговує на глядацьку увагу. Содерберг – великий професіонал. І от якраз в минулому подкасті ми говорили про Альфреда Гічкока, і так само, як я часто говорю, що Девід Фінчер є реінкарнацією Гічкока у 21 сторіччі, так само можна сказати і про Содерберга. Це гічкоківський режисер, який знає, що таке саспенс, який є, про що вже було сказано, високотехнологічним, який знімає швидко, який розглядає філософію та внутрішню сутність кінематографу саме з точки зору технічного його виконання. Для нього як знято не менш важливе, за що ти знімаєш. Без перебільшень, геніальний Содерберг, він собі не зраджує. Повернувшись до кінематографа у 2017 році, а він брав тоді дворічну паузу і казав, що, можливо, взагалі зав'язав з кіно, Содерберг став особливо плідним, добре відпочив. І з того самого часу, з 2017-го, він випускає як мінімум по одному фільму чи серіалу, або ж і фільму, і серіалу водночас на рік. Знімає так, як колись знімав Вуді Аллен. Содерберг працює швидко і впевнено. Схоже, що йому підпорядковується будь-який кіножанр, будь-який кіноформат. От за це теж дуже люблять Содерберга. За що він не візьметься, який фільм він не випустить, якою кінострічкою не буде займатися сьогодні, все в нього вдається, все йому дійсно підпорядковується. Від спортивної драми «Птах високого польоту» та від легковажної комедії, такої як «Удача Лохана», до параноїдального трилера «Замкнене коло», або ж навіть постгорору «Потойбічне», яке ми сьогодні обговорюємо. От за це Содерберга, якого часто називають вундеркіндом кінематографа, я ж кажу, і люблять за його багатоверстатність і всеобдарованість. Ви ще підіть пошукайте подібного йому режисера, який буде почуватися як риба у воді в найрізноманітніших жанрах, від легкої фарсової комедії, от як «Удача Лохана», це дуже смішне кіно, Адам Драйвер, Деніел Крейг, подивіться обов'язково. Цим фільмом Содерберг повернувся в велике кіно після 2 років відпочинку. Пам'ятаю, як ще дивився цю стрічку у Львівському кінопалаці, або ж навіть вже у «Планеті кіно», не можу пригадати, здається, це був 2017-й. Ох, Скільки ж років пройшло з того часу, вже майже з десяток. І от Содерберг дуже добре себе почуває як у комедійному жанрі, так і у трилерному. І кожен його фільм – це велика подія. Тут також важливо сказати, що він великий молодець як у мейнстримі, так і в незалежному кіно. Ну, слухайте, режисер, у фільмографії якого 12 друзів Оушена сусідять з бульбашкою, тобто чистий мейнстримний фільм поряд чи не з артхаусом, а моє життя з Лібераче серіалом «Лікарня Нікербокер», тобто розважальний байопік про гомосексуальні стосунки Майкла Дугласа зі своїм коханцем та серйозний трилерний, навіть можна сказати, містичний серіал. Як же я мог забути Клайвом Оуеном? Згадав, мозок ще працює. І це буквально, ну, різниця в один рік. Моє життя з Лібераче 2013-го, а лікарня Нікербокер 2014 та 2015 років. Так от режисер, у фільмографії якого отак от сусідять фільми, він не може не викликати повагу. І тому ми так любимо Содерберга. Тому про нього так полюбляють казати критики, як про майстра, якому все вдається. І от «Потойбічне» – приклад не ідеального фільму. Ти не скажеш, що це особливо вдала кінострічка. Вона багатьом глядачам і критикам не сподобалась, але тим не менш цей фільм вартує перегляду. І ось чому. «Потойбічне» – це черговий камерний проект Содерберга вартістю у кілька мільйонів доларів. І все. Цей фільм знятий за 3 тижні. Він з компактним хронометражем менш ніж у 1,5 години. Сьогодні такі фільми просто не знайдеш. Та зі незначною кількістю монтажних склейок. Це його авторський «Бердмен» Алехандро Гонсалеса Іньярріту або ж «Гравітація» Альфонса Куарона, але зі значно меншим бюджетом. Один будинок, одна сім'я, один привид і одна кінокамера з ширококутним об'єктивом. Все просто. Причому «Потойбічне» засноване на особистому досвіді Содерберга. Він та його дружина вважають, що в їхньому будинку може жити привид, якого вони назвали Мімі, як зворушливо. Стосунки з Мімі. Гіпотеза про те, ким або, не знаю, чим міг би бути цей привид, і стали основою для сюжету содербергівської картини. Режисер накидав цей сюжет буквально на 10 аркушах і передав майстру-сценаристу, реально зі світовим ім'ям, Девіду Кеппу, якого ви маєте знати по сценарним роботам до таких фільмів, як «Парк юрського періоду», «Місія нездійсненна» та перша стрічка з Томом Крузом, «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа», і це лише вершина айсберга.
Содерберг вже тричі співпрацював з Кепом. До «Потойбічного» вони випустили пандемічний трилер «Кімі» у 2022 році, ну, в самий розпал коронавірусної пандемії. А потім, після «Потойбічного», вони випустили вже згаданий мною сьогодні двічі гічкоківський трилер, ідеальне, на мою думку, кіно «Операція Чорний кейс». Прем'єра «Потойбічного» відбулась на кінофестивалі Sundance. Це 19 січня 2024 року. Насправді цей фільм доволі довго добирався до великих українських екранів, і його багато разів переносили в прокаті. Чому? Велика загадка, але дізнатися можу. У світовому прокаті стрічка зібрала трохи більше 11 мільйонів доларів, і здавалося б, це копійки, але для малобюджетного фільму це не так вже й погано. Витратив умовно 2-3 мільйони, а зібрав 11. Не скаже, що великий прибуток, але тим не менш для подібного камерного кіно це, кажу ж, непогано. І от хтось каже, що у потойбічному Содерберг перевернув дошку з правилами горорної гри, мало не привнісши до жанру нову оптику. А хтось каже, що у режисера вийшов досить прохідний і посередній фільм. Правда, з моєї точки зору, десь посередині. Це далеко не шедевр, але й далеко не провальне кіно. І навіть якщо це й було зі мною, навіть якщо сюжет цього фільму вас не чіпає, і фінал, здається вам, ми ще про це поговоримо, натягнуто ш'ямаланівським, ви все рівно можете отримати задоволення від технічного виконання потойбічного. Привид, тут можна навіть казати Содерберг, який знімав цю кінострічку бігаючи по будинку, це дуже важливий аспект потойбічного, в певному сенсі його головна ідея. Бо в усіх інтерв'ю Содерберг так і каже, можливо, я придумав найпростішу концепцію для горора. Камера є привидом. І виходить, що це технічне виконання, оця камера через очі, оптику якої ви дивитеся, наче привид за тим, що відбувається у будинку, і має вас лякати. Ну, своєрідний концептуальний наратив. Бо виходить, що таким чином ти ламаєш четверту стіну між глядачем і тим, що відбувається на екрані. Тому що кожну мить, дивлячись цей фільм, глядач розуміє, я зараз привид, який існує і який левітує будинком, в якому проживає сім'я. От будемо обговорювати сюжет потойбічного вже от-от. І виходить, що все це не може не інтригувати. Це додатковий шар, який зацікавлює тебе у потойбічному. Сюжет не подобається, ми це прийняли, я можу це зрозуміти, і більшість глядачів каже, що фільм доволі передбачуваний і простий, але він затягує своїм, повторюся, технічним виконанням. Тепер давайте розбиратися з потойбічним. Потойбічне – це насамперед, звичайно, ніякий не фільм жахів і ніякий не трилер. Це лише обман.
Це сімейна драма. У центрі сюжету потойбічного сім'я з чотирьох осіб. Є в нас владна мати Ребекка, як в одноіменному фільмі Альфреда Гічкока, і вона замішана у фінансових махінаціях. Ребекку грає Люсі Лью з «Вбити Біла». Є в нас слабовільний батько Кріс, нездатний проявити наполегливість. Його грає Кріс Салліван, який знімався у Содерберга в серіалі «Лікарня Нікербокер». Є в нас жорстокий підліток Тайлер, який знущається з однокласниці. І це дебютна роль для актора Едді Медея. І є ще замкнута Хлоя, яка болісно переживає смерть своєї кращої подруги. Це сестра Тайлера, і грає її Каліна Лян з Ліги мільйонерів. Відносини всередині цієї сім'ї нездорові. Мати помічає сина і не помічає дочку, а батькові набагато простіше спілкуватися з дочкою, ніж сином. Тобто батьки поділили між собою дітей та обов'язки. Сварки, недомовки, що там ще? Агресія, шлюб Ребекки і Кріса явно розвалюється, а Тайлер і Хлоя, брат і сестра, здається, не здатні терпіти один одного. Врешті-решт, із цього починається потойбічне, сім'я поселяється в новому затишному будинку. От тут і починається незрозуміла чортівня. Предмети самі по собі переміщаються по кімнаті, двері несподівано зачиняються, щось знайоме чи не так? Закляття 4 б'є всі рекорди серед горорів, полиці в шафі ламаються і так далі. Хлоя стверджує, що перебуває в деякому контакті з потойбічним духом, який проживає в їхньому новому будинку, проте їй, звичайно ж, ніхто не вірить. До того моменту, поки привид не громить кімнату Тайлера у всіх на очах. Звичайно, що після такої переконливої демонстрації потойбічного втручання <laughs> батьку сімейства доводиться викликати жінку-екстрасенса, яка багато чого прояснює. Виявляється, що для померлих духів час тече інакше, прямо як в «Назад у майбутнє», інакше, ніж для живих. Минуле і майбутнє для них злиті в одну мить. І схоже, що привид застряг у будинку не тому, що тут колись давно трапилось дещо страшне. Знову астрал, закляття, пригадайте усі ці горорні франшизи про привидів. Ні. Наш привид застряг у будинку тому, що дещо страшне ще тільки має трапитися у майбутньому. І от розумій це як хочеш. А ще екстрасенс стверджує, що їй уві сні явилось видіння. У всьому, у чому і чому винне закрите вікно на другому поверсі. А? Більшого я вам не скажу.
От за подібним горорним сюжетом простежується ще один. Здавалося б, я зараз вам переказував стандартний горор. Я не просто так пригадував популярні привидні франшизи «Астрал» і «Закляття», тому що вони дуже схожі на те, що ви зараз почули. Але за цим горорним сюжетом простежується ще один трилерний, який розкривається у фіналі «Потойбічного» і про який я теж не буду вам казати, щоб не зіпсувати розв'язку, якщо ви «Потойбічне» ще не дивилися. Однак обидва ці жанри, і горорний, і трилерний, вони повністю підпорядковані жанру сімейної драми. Ось що таке потойбічне. Потойбічне центрується на дисфункціональному характері внутрішньосімейних стосунків. Страшенно популярна тема для американського незалежного кіно. Цей фільм Содерберга про те, наскільки важливо лагодити поламане, наскільки важливо чути один одного і один одному допомагати в разі потреби. Ідея ця сама по собі доволі винахідлива. <laughs> Та, ну, вона ще й приправлена операторськими вишукуваннями Стівена Содерберга, що стоїть за суб'єктивною камерою очима привида. Він буквально бігав по будинку в безшумних гумових капцях і намагався зняти якомога найдовший свій кадр. Знову ж таки, повторюсь, як Іньярріту та Куарон у своїх стрічках. Але не дивлячись на все це, на всю цю винахідливість, реалізована ця ідея досить незграбно і прямолінійно. Ось чому багато хто говорить, що потойбічне все ж таки невдале кіно, як мінімум з точки зору сценаристики. Герої потойбічного, і особливо, більшого вам не скажу, лиходії, вголос промовляють усе, що вони думають, для того, щоб ми, глядачі, тобто ми, привиди, <laughs> могли зрозуміти те, що відбувається на екрані. Хореографія потойбічного, а це найважливіший його смисловий компонент, про що я розповідаю вам вже 15 хвилин, буває відволікає нас від саспенсу. І це теж в певній мірі мінус. Ми б хотіли зануритися в історію, але не можемо забути про те, що ми привиди, що ми дивимося очима, до речі, а в привидах є очі? <laughs> Гарне запитання. Що ми дивимося неіснуючими очима неіснуючої істоти, паранормального привиду на весь сюжет кінострічки. І це наче відволікає нас від фільму і постійно змушує повертатися до самих себе, пригадувати, що ми лише дивимося кінострічку. От з операцією «Чорний кейс» так не було. Ми постійно перебували в дії, ми переживали за персонажів. Фасбендер, Бланшет, що ж між ними відбувається, хто кого зрадив. Це крутіше за містера і місіс Сміт, що від Альфреда Хічкока, що з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі. Але потойбічно не таке. Цей фільм побудований таким чином, що він Приносить тобі певне навіть естетичне задоволення від розуміння технічної майстерності Содерберга, але водночас це і відволікає від усього, що відбувається на екрані. Крім того, феміністичний мотив у сценарії фільму іноді аж занадто нав'язливий і поверхневий. На мільйон раз один з персонажів повторює: ти все вирішуєш, ти все вирішуєш, ти все вирішуєш. Добре, я зрозумів, що ця дівчина все вирішує. Але нам це нав'язується. І таким чином ми зрозуміємо, що... А далі сказати не можу. Але оцей герой, який повторює ці слова, він відіграє дуже важливу роль в сюжеті. Ну і нарешті картина Содерберга явно страждає від нестачі бюджету. Цей фільм дійсно знятий за пару мільйонів доларів, і це помітно в його реалізації. Однак, при всьому цьому, «Потойбічне» справляє позитивне враження. Таке кіно цікаво дивитися завдяки властивому Содербергу вільному стилю і його режисерській майстерності. От реально, ця свобода, якою Содерберг користується протягом усієї своєї творчості, вона надихає. Вона надає тобі крила і змушує цікавитися содербергівською фільмографією. Дуже цікаво, дуже приємно. От, дійсно, дуже приємно дивитися фільм, створений режисером, який не просто вірить в свою справу, а шукає максимальної свободи під час реалізації. І ти розумієш, що Содерберг, як маленька дитина, як підліток, бавиться з кінематографом, шукає себе, намагається зняти фільм інакше, не так, як він знімав свої фільми до тієї кінострічки Содерберга, яку ти зараз дивишся. І оцей безкінечний експеримент, цей безкінечний содербергівський виклик, він приманює глядачів до кінозалів. Чого, правда, не скажеш ані про «Потойбічне», ані про операцію «Чорний кейс». Обидва фільми, особливо «Чорний кейс», все ж таки не стали великими прибутковими фільмами, але тим не менш я особисто Содерберга люблю і ціную. Та й взагалі, в якомусь сенсі «Потойбічне» – це детективне ш'ямаланівське кіно. Пригадайте «Шосте відчуття» та будь-який фільм Найта Ш'ямалана. Є в ньому дві важливі сцени наприкінці стрічки, які повністю змінюють глядацьке ставлення до побаченого. Тому «Потойбічне» можна передивлятися, як і фільми Найта Ш'ямалана. Коли ти дивишся його кінострічку про супергероїв з Брюсом Віллісом або про привидів «Шосте відчуття». Вибачайте за страшні спойлери, але це дуже старі кінострічки. Ти хочеш їх передивлятися саме тому, що фінальна сцена Просто перетасувала усе, що ти бачив до того. І коли ти будеш дивитися фільм вдруге, знаючи розв'язку, знаючи головний ш'ямаланівський секрет цих кінострічок, ти будеш помічати те, на що не звертав увагу. І з потойбічним буде так само, повірте мені. Дійсно, коли ви дізнаєтеся, чому він так зробив, або чиї це очі, фільм Содерберга може здатися вам цікавішим. Так, більшого сказати вам не можу, тому що будь-які додаткові пояснення будуть спойлерами. Сподіваюся, вам сьогодні було цікаво слухати цей подкаст. Ми розбирали потойбічне, і, як завжди, це було кіноманською пригодою. Підписуйтесь на наш канал. Так, в нас вже більше, аніж 1500 підписників, більше, аніж 106 тисяч переглядів і більше, аніж 200 відео на каналі. Щодня щось новеньке для вас випускаємо. Відеорозбори, а тепер вже відеолекції, шорти, от, будь ласочка, подкасти, все це для вас кожного дня з'являється на нашому каналі. Тому будемо вдячні за підписку, за коментар, за лайк, якщо, звичайно, бажаєте його поставити, і вам все сподобалося від початку і до кінця, та за репост цього подкасту своїм друзям, бабцям та іншим родичам. Підписуйтесь на наші інстаграми, фейсбуки та телеграми. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Там багато чого цікавого. І нові трейлери, і рецензії на класичне кіно. В першу чергу, зрозуміло, що гічкоківське. Але також розбираємо Джима Джармуша, і, як я і обіцяв, доволі скоро на нашому YouTube-каналі будуть з'являтися не тільки гічкоківські подкасти. От я вже готуюся, почав готуватись до четвертого подкасту про Альфреда Гічкока на нашому каналі. Послухайте минулий, який називався «Життя та смерть Альфреда Гічкока», якраз перед потойбічним. Наступний подкаст буде присвячений гічкоківським дивацтвам. Будемо разом сміятися, але також і плакати, намагатися зрозуміти таку дивну і, можна сказати, нездорову постать Альфреда Гічкока, від чого він страждав, чим він сам надихався, яким диваком він був. Дякую за те, що ви залишаєтеся на нашому каналі або тільки доєднуєтесь до нашої кіноманської спільноти. З вами весело. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.